Привіт, Максим.
Привіт, Міш.
Розкажи, будь ласка, що це за метеостанція і з чого вона складається?
Метеостанція EcoD3 компанії iMetos. Складається вона з основних модулів. Це сонячна панель, яка живить акумулятор, який знаходиться всередині. До корпусу прикріплений опадомір, який уловлює природні опади, а також, якщо це на зрошенні стоїть, від зрошувальної машини. Комплектується ця метеостанція датчиком вологи, вкопаний в ґрунті на глибину 30 см. Даний датчик Сінтек показує вологу в ґрунті 10, 20, 30 см і також температуру. Доукомплектована ця станція датчиком температури повітря.
Скажи, будь ласка, які параметри фіксує ця станція?
Температура навколишнього середовища, температура ґрунту в розрізі 10, 20, 30 см, вологу ґрунту.
Це вона в об'ємно чи в процентах? Це?
Об'ємно. Даний тип станції фіксує об'ємну вологу, а також опадомір фіксує природні опади чи від зрошувальної машини. Як Лего, його можна доповнювати ще також датчиками вітру, сонячної радіації, можна доповнювати, якщо це є необхідність. Але в польових умовах основні параметри, які я назвав, їх достатньо для того, щоб ми могли робити моделювання.
По залізу зрозуміло. Скажи, будь ласка, які показники і які функції вона демонструє в програмному забезпеченні і в мобільному додатку?
Вона відображає температуру ґрунту та навколишнє середовище, відображає вологість ґрунту в розрізі, опять же, пошарово з інсталяцією, з графіками. Вона відображає суму активних температур, які набрані за певний період. Це дуже важливо для культур, зокрема кукурудзи. Опція додаткова цієї станції – це моделювання хвороб із рекомендацією наперед, на майбутнє, коли може бути сплеск однієї чи іншої захворюваності, а також під конкретну культуру, абсолютно вірно.
Під конкретну культуру.
А також вона моделює локальну погоду.
Окрім прогнозу погоди, вона вказує вікна оптимальні для внесення СЗРів чи якихось обробітків.
Абсолютно вірно. Вона також дає рекомендацію, коли буде оптимальне вікно для використання техніки, для внесення чи пестицидів, захисту рослин.
Які основні її переваги?
Мобільність, зручність в установленні, де б це не було, чи це поле, чи це сад, чи це овочеві якісь насадження, чи це навіть теплиця. В такому маленькому компактному вигляді знаходиться дуже багато датчиків, які є такими, скажімо, основними для проведення аналізу і щоб подальшого впровадження там в поливах чи навіть в розумінні цілісності поля по зволоженню чи по температурі.
На посів. Якщо ми беремо весняний період, так, ми дивимося на температури.
Що дуже якісні датчики, і ще вона модульна, тобто її можна доповнювати. Тобто це там базова комплектація, через сезон 2, можливо, вийдуть якісь нові датчики або захочеться якоїсь додаткової аналітики, і можна буде без якоїсь повної заміни, а просто її додати якийсь датчик, під'єднати, і вона буде надавати більшу аналітику.
Докомплектувати, абсолютно вірно, так.
Друга станція нашого порівняння. Максим, розкажи детальніше.
Да. Це станція Mark II компанії Arable. Ця мобільніша, вона ще менша. В її основі є датчик NDVI, який дивиться за розвитком рослини. Також ми маємо з'єднувальний модуль, який приєднується до станції і приєднується до датчика вологи ґрунту та температури. І також в цьому модулі є два додаткових ще виходи. Це один вихід на датчик вітру, інший вихід – це на датчик температури повітря.
А їх тут нема, так?
Їх тут немає. Вони доставляються, вони як блочні, є два додаткових виходи. І також оснащена ця станція сонячною панелью.
Так, розкажи, які показники вона фіксує в цій комплектації
Температуру ґрунту в розрізі 10, 20, 30 см і вологість ґрунту в розрізі 10, 20, 30 см. Також вона фіксує опади, але є різниця між станцією Eco D3 і Mark II в тому, що у неї опади фіксуються за рахунок ударної хвилі.
ударних сенсорів.
Ударні сенсори, які уловлюють кількість ударів на поверхності, і таким чином вона рахує кількість опадів. За період, що ми тестуємо ці дві станції, по всіх показниках плюс-мінус по опадах вони показують так само, як і показує станція EcoD3.
А яка похибка приблизно?
В середньому за сезон це 2 мм. На 2 мм вона показує менше, ніж показує станція EcoD3 компанія iMetos. Оснащена так само GPS-навігатором, плюс антенна передачі даних. Всі дані вони передаються в мобільний додаток, в програму компанії Arable. В софті ми теж можемо бачити температуру, вологість, можемо бачити загальну середню температуру за добу.
Скажи, а по температурному датчику, котрий тут окремо підключається, тобто воно фіксує температуру, але чим воно відрізняється з окремим датчиком?
Цей датчик, він фіксує температуру повітря, плюс він ще дооснащений, він фіксує радіаційний фон.
Ну, то такий, по суті, такий трьохрівневий модуль. Є вітер, є вологість, є температура.
Так.
Ти можеш брати зі всіма або з якимось одним при потребі.
Якщо говорити про переваги, то перевага в тому, що набагато компактніша вона. Основні показники вона фіксує. Єдиний мінус, що кількість додаткового обладнання, яке ми можемо поставити, воно чітко регламентується перехідниками. Ми можемо додати ще два.
Не великий.
В компанії є Додаткові блоки, які можуть комплектуватися, вони спарюються, і тобі ж ми можемо збільшити цю кількість виходів.
То її можна ставити вище там, до 2,5 метрів, і воно може аналізувати вегетацію зразу в полі і видавати фіксований показник в додатку.
До 2,5 метрів її можна піднімати так. Розвитку рослини, так, в мобільному додатку на портативному комп'ютері ми можемо бачити, в якій фазі знаходиться рослина в даний час.
Так. Що по софту і по мобільному додатку?
Мобільний додаток простий в використанні, основні показники – температура і вологість ґрунту. І також ми можемо продивлятися кількість опадів за 24 години, за 48 годин і за 7 днів, за тиждень.
Тобто в порівнянні з iMetos тут нема моделювання хвороб і рекомендацій, по які вікна краще проводити внесення.
Немає внесення. Абсолютно вірно. Так, вони працюють зараз над цим, але, скажімо так, що ще все зовсім сире. Скажу більше, що немає, ніж є.
Я чув, що в них є початкова функція по рекомендацію по поливу, але це теж таки, воно зараз тільки тестується.
Так, воно у них тільки на тесті, абсолютно вірно.
І це, софт цікавий, скажімо так, він специфічний, але досить інтуїтивно зрозумілий. Перспективна станція, але на даному етапі ще воно доопрацьовуються деякі функціональні можливості. І тут треба ще сказати, що мобільний додаток від десктопної версії теж відрізняється, і деякі функції можна дивитись тільки в десктопній версії, але не можна дивитись в мобільному додатку.
Так, так. У мобільному додатку, так.
Це теж така специфіка даного програмного забезпечення, котру треба...
Удосконалювати, ну, зокрема, це переводити треба на мобільний додаток, щоб в мобільному додатку все можна було дивитися.
А це що в нас?
Це також датчик вологи компанії One Soil. Він, скажімо так, мініатюрні, мінімальні показники видає тільки вологу на глибині 5 та 20 сантиметрів. Ми його також сезон перевіряємо, порівнюємо із тими показниками, які дає нам Mark II та дає Eco D3. Він також автономний. Живлення за рахунок батарейок 1,5 вольтових вистачає на весь сезон. Датчик вологості ґрунту знаходиться в основному стовпі. Підключена звичайна сім-карта GSM-зв'язок, 2G і передає дані, але тільки по вологості ґрунту.
Зараз ще більш детальніше протестуємо, порівняємо програмне забезпечення. Отже, друзі, а зараз ми подивимось і порівняємо детально інтерфейси програмного забезпечення iMetos та Arable. Що можна сказати про iMetos? В цьому мобільному додатку більше 10 років, в нього багато різних функцій. По-перше, це погода, та, яка є на зараз, прогноз погоди на один день, на 3, на 7 днів або на 2 тижні, моделі захворювань, влажність ґрунту і загальна інформація по карті і обзор станції. Це те, що ми можемо подивитися на телефоні. Інші більш детальні функції, це треба дивитись як і в Arable, так і в iMetos, це в браузерній версії.
По мобільному додатку Arable. Що ми тут можемо подивитись? Температуру, вологість ґрунту, вологість повітря, швидкість вітру, прогноз. Але суттєвий момент, що тут ми можемо в мобільному додатку дивитись прогноз на наступну добу, а на тиждень можна дивитись в браузерній версії або через навіть браузер на мобільному телефоні. Але тут можна дивитись розвиток вегетації та фази розвитку рослини, чого нема в Field Climate iMetos. Тут менше функцій, тут все представлено досить коротко і по суті, а в iMetos для такого більш скрупульозного детального аналізу, а також є вже прорахунок моделі захворювань, є цей розрахунок оптимальних дат проведення внесень СЗРів та якийсь обробіток, котрий залежить від якихось погодних умов. Ще один із таких зручних моментів на сервісі Field Climate iMetos, що тут є карта погоди, схожа, як це зараз реалізовано в новій оболочці iOS, коли ти можеш переглядати, як рухається якийсь циклон з дощами, куди його напрямок йде і коли він до тебе може дійти в розрізі якоїсь днів чи годин. Також тут ще основна відмінність, що ти можеш подивитись на 14 днів з телефону, з мобільного додатку. В Arable можна подивитись на добу, але на тиждень це треба заходити в браузерну версію. Всі, саме головне, показують коректно показники по станції, а також прогноз, тому що ми порівнювали, і майже у кожній станції була схожість максимум в 1 градус чи в 1 міліметр опадів. Хоча принцип роботи самих датчиків, він трошки відрізняється. Це дає можливість собі планувати коректно свої роботи в полі. Подивимось, як же працюють браузерні версії. Почнемо з Arable. У нас тут є денний прогноз, є тижневий, є вітер і є опади. Тут можемо подивитись на 5 днів вперед і 5 днів назад. А також є вкладка планування і прогнозів. Тут воно показує рекомендації по поливу в розрізі сприйняття потреби рослини в волозі. І це дуже зручно, коли в тебе є зрошення, і воно тобі дає розуміння, яку кількість вологи потребує в найближчий період там, 10 днів дана рослина на полі, на котрому встановлена станція. Також тут є евапотранспірація, є опади, сонячна радіація, а також NDVI, індекс по рослині, котрий при вказанні культури він тобі коректно показує, що фазу розвитку рослини без виїзду в поле. Також тут можна робити нотатки до якихось подій. Є вкладка аналітики, де можна все Більш так детально проаналізувати в таких графіках по опадах, по температурі, водному балансу і по вологості ґрунту. Також ще одна корисна функція – це налаштування тривог. Тобто воно показує, якщо в тебе якісь були кліматичні зміни, ти можеш на загальному дашборді подивитися, які в тебе були суттєві зміни в погодних умовах. Також вони налаштовуються і вони можуть як приходити на телефон, чи на емейл, або на дашборді в вашому обліковому записі. Загалом обладнання складається все в одній установці, там ультразвуковий датчик доща, інфрачервоний датчик по NDVI і евапотранспірації. І тут всі ці датчики, вони йдуть з пожиттєвою гарантією. Якщо якийсь датчик вийшов з ладу на станції без якогось впливу людини, то компанія Arable, вона гарантує вам заміну безкоштовно цього датчику. Тобто вона буде працювати все життя без якихось матеріальних затрат на її ремонт. Далі переходимо на огляд браузерної версії FieldClimate від iMetos. Зліва ми бачимо основну панель зі всіма основними вкладками, котра у нас складається з даних станції, прогнозу погоди, планування роботи, там де ми можемо подивитись рекомендовані вікна для проведення внесень на полі. Також може бути вкладка там по животноводству, сума ефективних температур та опадів, моделі захворювань, вологість ґрунту та налаштування порталу та самих станцій. На головній сторінці ми бачимо динаміку температури, вологість повітря і можемо дивитись вологість ґрунту, якщо в нас встановлені датчики вологості. Тут у нас встановлений датчик на 30 см, і ми можемо передивлятись залежність і динаміку вологи. Далі в нас є самі дані станції, і ми можемо тут подивитися прогноз на 2 дні, 7, 10, 14 і 30 днів. А загалом ми користуємося активно там на 7-10 днів. На даній вкладці ми можемо по кожному датчику подивитися конкретну інформацію. Тут дуже детально, об'ємний вміст води, відносна вологість, температура, вітер і всі показники, котрі в нас встановлені в залежності від конфігурації самої станції. Тут треба розуміти, що iMetos – це різні варіанти метеостанцій, котрі можна конфігурувати як конструктор в залежності від конкретної задачі господарства. Або це для зрошення, або це для садів, або це для встановлення як на території там бази для покриття найближчих полів, чи маленькі станції, котрі будуть саме в полі встановлюватись. І тут можна зібрати в тій комплектації, котра потрібна саме вам використання в певних умовах. Далі у нас йде вкладка «Прогноз погоди».
Тут він є в різних варіаціях, для різної зручності можна дивитися у вигляді графіків, в такому вигляді, в таких піктограмах чи прогноз на 14 днів, а також радар опадів, котрі є і в мобільному додатку, він також є і в браузерній версії, і можна дивитись, звідки, як в нас будуть рухатись опади. Далі в нас є планування робіт. І тут у нас воно розкладено на 4 категорії по оптимальності періоду внесення. І ми можемо дивитись теж в розрізі рекомендацій і в розрізі того, які погодні умови, які опади і які метеоумови будуть складатися в той чи інший період. Також є невеличка вкладка для тваринництва, тут є і для птахів, і для молочного напрямку, як воно буде впливати погода на тих чи інших напрямках. Далі в нас є сума температур та опадів. Ми можемо задавати її в певному діапазоні, і воно буде розраховувати суму опадів або градусодні. Далі в нас є блок модель захворювань. Скажімо так, за останні 2 роки дуже активно він використовується нашими клієнтами і є позитивні відгуки від агрономів, що той прогноз, котрий надає система, він реально співпадає з тою ситуацією на полі, і він допомагає для себе планувати більш правильні внесення, допомагає більш швидше зреагувати на можливу проблему. Далі в нас є блок вологості ґрунту. Тут для того, хто його використовує самі датчики, теж тут є окремий блок, і можна подивитися по кожній глибині, проаналізувати, як була динаміка вологи. Остання вкладка – це налаштування системи. Також аналогічно, як і в Arable, тут є сповіщення, на котрі можна налаштувати, якщо під конкретні параметри будуть приходити повідомлення, якщо будуть зміна конкретних якихось погодних параметрів. Загалом FieldClimate дуже функціональна система, є багато корисних функцій і деякі функції, котрих нема в Arable, таких як моделювання хвороб і оці вікна по рекомендації дат проведення польових робіт. І можна при потребі завжди звернутися до нас, щоб ми провели таке міні-тренінг навчання. Міжсезоння зимою ми зачастую проводимо такий тренінг для наших клієнтів, котрі вже в нас купили метеостанції або планують це зробити. Проходимось по всіх опціях, котрі може використовувати клієнт на цих веб-сервісах. А зараз продемонструємо, як проходить скаутинг в полі та вимірювання вологості мобільним датчиком.
Так, в першу чергу ми перевіряємо вологість ґрунту за рахунок мобільного датчика. Вставляємо щуп, натискаємо і бачимо вимір. 16,9% об'ємної вологи.
А на яку глибину заглиблюється датчик?
Щуп заглибився на даний час на 15 см.
Максимально ми можемо заглибляти його до 28 см, але в зв'язку з тим, що ґрунт зараз не зволожений, просто фізично дуже важко це зробити. Тому ми перевіряємо зараз на 15 сантиметровій глибині. Зафіксували 16,9 об'ємної вологи у шарі 15 см. Дана станція показує по софту на глибині 20 см 17,1. Плюс-мінус волога в нас одинакова.
Сходиться.
Так, після того, як ми перевірили вологість, візуально дивимося на стан рослин, дивимося, чи немає якихось неординарностей на листовій поверхні. Ну, зокрема, зараз ми можемо бачити, що вже пішов активний прояв септоріозу на листу. Також ми можемо спостерігати, що у нас є пошкодження від гусіні, вогнівок, а також стеблевого метелика. Ми бачимо от характерний прокол в стеблові. Тобі ж шкідник зараз знаходиться в стеблі, і він вигризає стебло. Через деякий час, коли шкідник повністю нагодується, він буде виходити, дане стебло просто зломиться. Це ми все фіксуємо, оперативно інформуємо і записуємо це все у наш звіт.
Агрономія господарства.
Після цього ми беремо початок, відкриваємо його і дивимося характерні пошкодження від шкідників. Вони є. Як ми бачимо, ми бачимо вже вторинне захворювання кочана сірою гниллю, початок захворювання сірою гнилі, що негативно буде сказуватися на врожайності і на врожаї в цілому. Також ми дивимося качан на однорідність, на запиленість і на, як кажуть в народі, черезерицю. Є невелика кількість незапилених зернівок, але в цілому качан доволі непоганий.
Все це фіксується в різних частинах поля, відображається в звіті і,
Так, в різних частинах поля. Так, ми також дивимося кількість рядів, рахуємо. В даному качанові 14 рядів і рахуємо кількість зерен у рядові. 31 зерно в рядові, 14 рядів. Це доволі непоганий показник для даного гібриду. Після того, як ми перевірили візуально рослини, перевірили їх на наявність шкідників, на пошкодження і на наявність захворювання. Якщо є необхідність, ми оперативно інформуємо відповідальних агрономів компанії Кортева і інформуємо їх про те, що є необхідність там внести або засоби захисту інсектицидні, або фунгіцидні. Дублюємо це все в звіті.
ну, треба сказати, що у нас дублюється і фотографування самого качана, і крупні плани.
Абсолютно вірно, робимо.
Також на ключових фазах розвитку рослини ми ще робимо знімання з квадрокоптеру для загального розуміння стану поля загалом.
Отже, друзі, коротко резюмуємо, чим відрізняються ці метеостанції. Обидві дуже якісні, показують точно і прогноз, і самі вологість ґрунту, і метеопоказники. Але в iMetos це, скажімо так, конструктор, і можна її підналаштувати під різні потреби. І там є і прогноз, і моделювання хвороб, і рекомендації по поливу, і рекомендації по вікнах проведення робіт. В Arable там є аналіз вегетації і також розробляється модуль по прогнозуванню і рекомендаціям по поливу. І, скажімо так, сама станція, вона повинна стояти в полі. В iMetos є і польові станції, і стаціонарні, котрі можна ставити тільки на базі. Тому тут треба розуміти, під яку конкретну задачу вам це потрібно, але Arable – це одна станція, в котрій вже все включено, і вона проста дуже в налаштуванні, там нічого не потрібно налаштовувати, ти її встановив, і вона працює. Вона недорога, проста і функціональна. З іншої сторони, в нас є iMetos, котрі дуже класні, круті різні метеостанції, котрі є і дешеві, прості для встановлення в поле, і стаціонарні великі ІМТ-станції, котрі ставляться на базі, вони можуть покривати велику масив полів, якраз давати можливість прогнозувати хвороби і давати рекомендації по внесенню. В залежності від вашої потреби, ці станції можуть бути вам дуже корисні і дати розуміння по прогнозу погоди, про вологу в ґрунті і про коли потрібно проводити якісь роботи, чи скільки треба робити зрошення на цих полях. Метеостанції нам дають можливість коректно спланувати польові роботи і бути завжди на крок попереду нашої мінливої погоди.